В ніч на суботу, коли на нічному небі з'являються зорі та сузір'я, і коли всі монстри збираються на перегони, організатори починають розробляти концепти та ідеї для творчих проєктів. Усім привіт-привітик, добрий вечір! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже, дуже, дуже цікаву тему, а саме про мистецькі проєкти. Обговоримо з вами різні організаторські моменти, розглянемо витвори мистецтва, а також я покажу свої малюнки для двох прекрасних арт-збірників. Давайте згадаємо дві тисячі десятий — дві тисячі тринадцятий рік, коли були популярні Монстер Хай. У багатьох були зошити, пенали або портфелі з цими картинками. В мене теж і пенал, і зошит був. А згадайте за ляльки. Ух, це був час прекрасний. Гадаю, саме через цю ностальгію організатори і вирішили створити зін по цьому мультфільму. Але що таке зін чи артбук? Почнемо із артбуку. Графічний альбом чи артбук – колекція зображень та ілюстрацій, зібрана у вигляді альбому під однією обкладинкою. Для означення мистецької книги є два поняття – артбук та артістбук. Артбук – це видання про мистецтво, а артістбук – це те, що ми називаємо артбуком. Витвір мистецтва, який бере за основу форму або функцію книги. Артбук не обмежений видавничими стандартами, на нього впливає лише креативність автора. Це проявляється в ілюстраціях та колажах, верстці та дизайні. Вміст графічного альбому майже завжди пов'язаний між собою, спільною темою, будь то твори окремого образотворчого жанру або конкретного художника, фотографа або косплеєра. За останні роки також зросла популярність альбомів, присвячених творам інших напрямів мистецтва, наприклад, кінематографу, відео, відеоігор і аніме. Зін – це сам видав, який візуально нагадує міні-журнал. Артбук та зін схожі тим, що тут немає жодних рамок у креативних рішеннях.
Далі в історію поглиблюватись не буду, а от відео на цю тему є у таких авторок «Митець без розуміння» та «Samuilart». У неї є декілька оглядів на різні артбуки та навіть на свій невеличкий артбук. За весь час повномасштабного вторгнення наша украрт-спільнота розширилась і зміцнилася. Я нарахувала десь двадцять два плюс арт-проєктів. Це взагалі немало, як для практично двох років. Найпопулярнішими стала команда «Мальовій» із своєю збіркою «Український бестіарій». Огляд на нього і моя реакція є на каналі. Зараз ще в розробці є два артбуки «Динокрай» та «Українська академія магії». Можете заходити на їхню сторінку і дивитися, там дуже багато класних митців. Від інших організаторів є артбуки на такі теми: «Кривавий вальс» та «Ватага місяця», себто протистояння або битва між вампірами та перевертнями. Як на мене, тема просто чудова. Із зінів є такий вибір. Сказання Сапфо про сапфічних оригінальних персонажів, Аватар, баланс стихій, зін про аватара від Ватри, Барбі зін, Чортів зін, це тематичний зін про чортів та бісів, Зорі над Олімпом, зін, основною темою якого є давньогрецька мітологія, Прийдешній шторм, зін, натхнений всесвітом Тедасу із серії ігор Dragon Age, Spider-Verse зін, тематичний зін по серії фільмів Людина-павук крізь всесвіти, а також Шлях Шинобі, Віднесені хмарами, артбук Зоревир, зін Монстер Хай, свіженький арт-проєкт Літопис Азероту, Тріган зін, артбук по всесвіту Толкіну, були зіни по Геншину та Кукірану. Коротко кажучи, як ви вже побачили, вибір величезний, різноманітний та цікавий. Це просто пречудово. Найперший арт-проєкт, який я хочу показати, це зін по всесвіту Монстер Хай. Давайте рахувати, скільки разів за відео я це скажу. Тут є повний набір зін та мерч. З мерча представлені наліпки, брелок, два металевих піни, картки з головними героїнями, покупцям відсилалася одна із них рандомно, та дві листівки. Поки у відеоряді йтиме більш детальна зйомка, ми продовжимо говорити про складові артбуків, зінів та тому подібне.
Зазвичай всі організатори створюють декілька варіантів для замовників, щоб був вибір. Тобто можна купити повний набір, де входить сам витвір мистецтва та мерч. Далі є категорія із вибором артбука та якоїсь частини мерчу. І останнє – це просто примірник без якихось додаткових смаколиків. Замовляється і друкується все, коли відкривається передзамовлення. В наш час практично всі такі проєкти є благодійними. Половина прибутку віддається на потреби воїнам, волонтерам та медикам, інша половина оплачує друк. Тобто, якщо ви йдете туди художником, ви гонорару не отримуєте. Скажу декілька слів про якість мерчу. Ці наліпки мають матове, неглянцеве покриття, приємне оку та на дотик. Брелок теж дуже прекрасний. Ідея з картками мені запала в серце, бо це відчувається наші дівчата, якісь кей-поп зірки, айдоли, і вони <laughs> мають свій невеличкий альбом. Піни взагалі в саме серце. Дуже хотіла б такі кульчики мати, бо вони мега милі. Будь ласка, хто-небудь зробіть. Давайте поговоримо про набори художників та мій арт. Тема зіну – фешн. Я сиділа і намагалась щось придумати на композицію та розташування. Було два варіанти, але, зрозуміла справа, треба тільки одну картинку здати організаторам. Із підпейнту на фоні ви побачите, що я малювала Лагуну Блю та Гіла, моїх найулюбленіших персонажів із цієї франшизи. В дитинстві я була їхнім стенером. Зараз я не буду обговорювати новий серіал і їхній редизайн.
Я просто скажу, що не буду малювати рожеву лагуну. No comments. Все.
Малюнки вийшли прикольними, проте зовсім не в моєму стилі. Занадто надихнулася журналами і чомусь надто сильно перейняла стилістику. Нещодавно, до речі, домалювала другий варіант. Він вже трохи наближений до мого стилю і техніки, проте це все рівно не моє взагалі. Це надовго засмутило мене, з цього моменту в мене почалась якась депресивна фаза. Але повертаємось до теми. Де шукати ці всі набори художників або просто слідкувати за проєктами? Почнемо із платформ. Це Instagram, померший Twitter, який тепер просто X, та інші арт-блогери. Можна і на Bluesky щось глянути, але я це ще не перевіряла там. Найефективніший спосіб, просто підскажу вам, це підписатись на мене в інсті та телеграм-каналі.
Але якщо без жартів, то так, справді можна зробити, тому що я стараюсь моніторити усіякі такі новини і ділитися з вами при першій же можливості. Як відбувається набір художників? Все просто. Організатори відкривають Google форму, де ви вписуєте все по пунктам, даєте посилання на свої соцмережі або папку із портфоліо. Головна порада – читайте вимоги. Уважно, там все зазвичай написано. Потім приходить деякий час, і якщо вам приходить лист із вітанням, що вас прийняли або не прийняли, то далі ви переходите на етап створення групи, і далі організатори вам все там розповідають, дають всі вимоги до малюнку, дають всі вимоги до форматів і тому подібне. Спідпейнти закінчили. Ось такі результати. В надрукованому варіанті артик виглядає ось так. Поки що останнім збірником, де я брала участь, став Зоревир. Це некомерційний благодійний артбук. Тема – персоніфікація сузір'їв. Тема шикарна, як і ілюстрації, які вийшли у художників. Взагалі, я не сподівалась на те, що мене туди візьмуть, але не сталося, як гадалось, і я з'явилася тут. Артбук має формат двадцять один на двадцять один сантиметр, тверда палітурка, мова українська. Ремарочка. Часто для закордонного замовника організатори включають і англійську мову. Тут так не зробили. Я, на жаль, не сильно втягнута в тему сузір'їв та космосу, про деяких навіть ніколи не чула, як і про сузір'я годинника. Годинник – це сузір'я південної півкулі неба, було введене тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Ніколя Луї де Лакайлем та описане ним як годинник із маятником і секундною стрілкою. Найяскравіша зірка в сузір'ї – альфа годинника. Мені важко дався малюнок, бо той депресивний стан нікуди не зник, та ще й крутани, які були в збірці, робили дуже файні речі, і я не хотіла зіпсувати все своїм малюнком. Ненадовго закинула перший скетч і через час повернулася і тупо все переробила.
Це вже покращило ситуацію, але всередині себе все одно щось відчувала, ну не те, не те. Але вже не важливо, збірка вийшла просто прекрасно. Всі малюнки естетично поєднуються, око просто радіє і <laughs> смачненько їсть. І з мерчем тут також вийшло, як і зі смаколиками. Є три стікер-паки від різних художників, є три листівки також від різних художників, які, я не знаю, вони дуже гарні. І в самому артбуці є одна наліпочка подарунок від організатора і сюрприз, який ви зможете отримати, відсканувавши кю ар-код.
Чому ці всі проєкти такі важливі для України? Це все моя особиста думка. Якщо ви з нею не згодні або хочете якось доповнити, то можете написати в коментарі. Загалом це розвиває художній смак українців. Це популяризує наших художників. Для видавництв це взагалі дуже хороша жилка знайти якогось митця. А по-друге, це створення своєї спільної інформаційної бульбашки, щоб ми не залежали від російського нічого, щоб ми були в своєму контексті, так би мовити, щоб у нас було своє.
Я дуже рада, що змогла брати участь в проєкті. Дякую організаторам і Монстер Хай Зіну, і Зоревиру, що дали можливість помалювати тут. Зараз в мене наче потроху минає цей депресивний стан із недолюблюванням своїх малюнків, тому я потихеньку старатимусь знову кудись подаватись. Спасибі велике за перегляд та підтримку, за те, що чекаєте мої відео. Це дуже гріє серце. До речі, про підтримку. Я нарешті відкрила банку для донатів. Робити контент я обожнюю, але на це витрачаються ресурси, час та як мінімум хочеться поїсти, поки це все робиш. Тому якщо у вас є можливість і ви можете так зробити, то банка в описі для вас. Якщо хтось задонатить більше ста п'ятдесяти гривень, на вас чекатиме невеличкий подарунок. Всі деталі в телеграм-каналі. Дякую за увагу! Ще раз дуже дякую за перегляд, ви мої сонечки, я вас дуже обожнюю і люблю. Перевірте, чи ви підписані на канал, поширте це відео та стежте за мною в інших соц.мережах. Підтримуйте українських митців, офіруйте на потреби війську та волонтерам, не забувайте про безпеку під час тривог, не хворійте, бо зараз такий буде сезон, якраз осінній. Будьте здорові та до наступних зустрічей. Па-па!